До вашої уваги найпотужніші білед лінзи на сьогоднішній день. Це новинка серед білед модулів A M S A вісім в температурі п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Вони універсальні, мають різьбове кріплення для встановлення в звичайні рефлекторні фари та рідну рамку з кріпленнями Hella три на заміну штатних лінз через перехідні рамки. Вони дуже потужні і при цьому досить компактні. По довжині від посадкового місця різьбового кріплення до кінця лінзи всього лише сто двадцять шість міліметрів, що є малою цифрою. А якщо ви будете замінювати штатні лінзи, різьбове кріплення забирається і вона стає взагалі дуже компактною. Щоб показати, наскільки вони дійсно потужні, порівняємо з оригінальними біксеноновими лінзами Hella три з хорошою лампою Philips. Маємо ось такий результат. Хороша заливка як для ксенону. Замірюємо саме центр. І тут маємо приблизно тисячу чотириста люкс. І обочина. Десь ось тут, напевне, саме яскраве місце сто вісімнадцять люкс. Тепер працює A M S A вісім, маємо більше шістдесяти ват реальної потужності і маємо такий результат. Світло дуже яскраве, дуже яскравий виражений центр, що відповідає за максимальну дальність ближнього світла, і величезна ширина. Замірюємо саме центр. Тут будуть великі цифри. Маємо більше ніж сім тисяч шістсот люкс. Ні в одних білед-лінзах таких цифр ще не бувало. Та обочина триста сімдесят люкс. Так само ні в одних білед-лінзах такої цифри тут я не бачив. Та додатково дуже потужний та направлений режим дальнього світла. По вартості комплект таких білед-лінз десять тисяч чотириста дев'яносто гривень та два роки офіційної гарантії. Тому бачимо, що я не просто так сказав, що вони найпотужніші. Більше цифр я ні в яких біледах не бачив на сьогодні і думаю, що найближчим часом не буде. А щоб підібрати та замовити саме на ваш автомобіль, звертайтесь до нас.